Журналіст по поводу підпільних казино.
А ви, якщо мене знімаєте, то мене, будь ласка, попередьте і запитайте мою згоду.
Так. А, да, я вас попередив. Ні, не згоду не будемо, тому що ви на роботі.
Ні, ні, ви запитайте мою згоду. Ви ж не знаєте, хто.
Ні, ви, да, я бачу, це ваша.
Ви зачекайте. Я ж не знаю, хто ви такі взагалі.
От, я мужчина Андрій, в принципі, а
Взагалі це ж.
Я теж буду знімати.
користуюсь це.
А, ви будете знімати. Ну тоді ми викликаємо національну поліцію і будемо за.
Пробуйте, да. Але ви на.
Ні, ми не пробуємо. Я просто прошу.
Це буде ложний виклик, бо тому що ви на роботі, дивіться, послухайте, ви дослухаєте або будете суперечити це.
Ні, не буде ложний виклик. Не буде ложний виклик. Я не буду з вами суперечити, тому що ви спочатку, будь ласка, представтесь, скажіть, з якою метою виклика.
Да, ну, да. Я вам говорю, що я не представляюся, я просто говорю, що мужчина Андрій, да.
А ви говорите. Так.
Але я ще, крім того, журналіст-викривач, викриваю підпільні казино з вересня місяця.
Угу. Так. Можна ваше посвідчення службове?
Вот.
А ваше?
Ваше теж можна? Хто ви? Представтеся.
Андрій Жук. Все, я
Це
А ви хто?
зрозумів.
тим, що я користуюсь, це не моє.
Я вашого не бачу посвідчення.
А я вашого не бачу.
Це не моє, це тим, що користуюсь. У вас є посвідчення? Ви хто? Представтесь.
А на якій підставі маємо його надати?
А ви хто такі?
Я знаходжусь на робочому місці.
А хто ви?
Ну, то представтесь.
Я керівник апарату Київського апеляційного суду.
А хто? Представтесь.
Радченко Олег Миколайович.
А, все дуже приємно.
Да.
Дивіться, ситуація наступна.
Слухаю вас.
Я розслідую з вересня місяця, подаю скарги по поводу повідомлення про злочин підпільних казино. Підпільні казино, два казино, які не платять ні ліцензію по 72 мільйони гривень, не платять податків. Я подав вже в НАБУ, в ДБР. Вчора в НАБУ був, втікали, відео викладаю всі. Я подав Печерський суд. Є ухвали, що порушили кримінальну справу. Там того тижня є ухвала, що порушили кримінальну справу в Голосіївському суді. Порушили проти начальника райвідділу одного. Там в СБУ подавав, в НАБУ подавав, ДБР подавав, в БЕБ подавав, втікають. Справу так і ніхто не відкрив. Подав я сюди скарги за те, що на невиконання ухвал в Печерському суді судді не розглядають моєї скарги. Ну, я подаю ухвалу суду, щоб відкрили справу. Районна міська прокуратура не хоче відкривати, розглядати ухвали суду. Подав повторно в Печерський суд. Зайшов вже навіть до голови суду, кажу, що за неподобство, не розглядається ухвали суду за невиконання ухвали суду. Він каже, я нічого не можу зробити, судді самі рішають. Тобто з вересня місяця подаю куча бумаг, куди я тільки не звертався, ніхто не каже, казино не працює. Просто втікають. От я запишете мої, я зазначаю в всіх скаргах свій YouTube канал, де втікають просто працівники БЕБ. СБУ заявляє, справа не відкрита до сих пір. Дві ухвали вже суду є, різних судів, не відкрито. Тобто я прийшов до апеляційний суд, подав, кажу, розгляньте, що відбувається в Печерському суді, чому не відбувається. Мені кажуть, місяць розглядала якась мадам і каже, це не наша компетенція, ми взяли на розгляд громадян, йдіть кудись собі йдіть. Я кажу, а чому ні суддя не відповів? Чому тут не видно, що...
Покажіть, будь ласка, ваше письмове звернення. Є у вас, ну, документи, яким ви оперуєте?
Та, є куча скарг. Чисто.
От давайте ми будемо предметно говорити. Да?
Дивіться, я не знаю, тому що без підписів...
Мадам, ну це зовсім некоректне слово. Ви ж хочете до себе певної.
Секунду.
Зачекайте, ви ж хочете до себе поваги, да? То ви, будь ласка, поважайте людей, да? Ну, я вас дуже прошу.
Секунду, я вас переб'ю. Знаєте, чому я так сказав? Є підпис якийсь, без печаті, без печаті, толком підпис. Я кажу, хоч можна та людина до мене підійде?
Ну, давайте будемо аргументовано спілкуватися. Покажіть, будь ласка,
Дивіться.
Дивіться, от одне.
До суду, до Київського апеляційного суду.
Оце от, я подав там того тижня, от цій жіночці, я їй подав, щоб голові суду подали. От, дивіться, от, от, дивіться, зараз секунду.
Ні, зачекайте.
А, ні, то
Що зачекайте, наказ, що ви маєте на увазі?
Тому що я вже подавав, от мене, дивіться, ухвали.
Ні, наказ, скажіть, будь ласка.
А, от, дивіться, от мені за місяць часу, в мене злочин є.
О, вам надали.
Оце от, мадам, оце от, це,
Це не мадам, це працівник суду. Я вас дуже прошу коректно, будь ласка, коректно, дуже вас прошу, наполегливо.
печатка, де дивіться, дивіться.
Якщо ви будете переходити на таку тональність, ображати працівників, то ні, зачекайте, зачекайте.
Давайте. Дивіться, давайте. Де працівник? Почекайте секунду. Я кажу, почекайте секунду.
Що значить слово мадам? Я вас дуже прошу.
Я кажу, хай прийде людина, мені представиться печатку.
Ви зачекайте, будь ласка. Ви журналіст? Ви журналіст?
Так, так.
Да. Ви розумієте, що є певна етика, да?
Правильно.
Да, ділового спілкування.
Так.
Слово мадам в даному випадку, воно є некоректне.
Знаєте чому? Дивіться, секунду.
Ні, я вам ще раз поясню. Якщо ми будуємо діалог конструктивний, він має бути конструктивний.
Добре, я перепрошую, да. Добре.
Так?
Дивіться, давайте я вам поясню. Я кажу внизу, кажу,
Я буду вас чути, коли ви будете чути мене.
я вас почув.
Це будується, знаєте, на таких от речах.
Все, я зрозумів вас. Да. Дивіться, я кажу, покличте мені оцю людину, хай мені представиться, поставить печатку, що це таке?
Угу.
Кажу, я місяць, в мене йдеться злочин за сотні мільйонів гривень, а вона мені через місяць каже, от без печатки, хто відповідати буде от за ту от бумажку?
Угу.
Хто це таке? Я кажу, покличте її, я хочу подивитися, хто відповідальний. Я подав оці вам от документ, один, другий, третій, три. Мені відписує замість суддів оця от людина без печатки, хто вона така?
Угу.
Я кажу, покличте, я хочу побачити, хай вона дасть відповідь, чому йдеться за особливо великих розмірах повідомлення про злочин. Це вже третя бумага, бо тому що я передав от голові суду через от помічницю його. От це от людина сидить там, вона.
Угу.
Я подавав прошлої неділі. Я прийшов зараз за відповіддю. Бо безпосередньо йому на стіл положили. Кажу, мені не треба, щоб оця людина.
Ну, коли ви подали? Ну, тиждень до тому.
Тиждень. Ні, почекайте секунду.
Коли ви подали?
Оце 9 квітня, це останнє, це третє.
9 квітня, так.
Це останнє. Це я просто на руки подав тиждень тому, маю на увазі. Є бумаги, зараз секунду.
Це вже місяць пройшов.
Більше місяця. А чесно, я з вересня місяця ходжу. У мене з вересня місяця, дивіться, Печерський суд, тут Печерський, це є Печерський. Зараз секунду, секунду, бо в мене я куча... От, апеляційний, 20 березня. Це перша, напевно, візьміть. Це от вас. І от мені на них відповіді. Я кажу, закрийте то казино, відповіді нема, мене втікає. Вчора в НАБУ був, я б виклав таке відео, ви подивитеся, там можна чокнути. Від мене втікли. Я показую, я знімаю, вона взяла, втікла, втікає. Ну, працівник вийшла з слідства якогось НАБУ. У мене закон, бо я дізнався, мене ж дурили півроку, я дізнався, що є закон про викривання, правильно?
Зачекайте, зачекайте. Давайте по порядку. Якщо ми конструктивно спілкуємося, давайте будемо по порядку.
Ну, я поняв, бо я... Да, все, вибачаюсь. Так, все.
Добре? Я вас дуже прошу. Давайте по порядку. Де ваша апеляційна скарга? Покажіть мені, будь ласка.
Та от, тут на...
Ні-ні. От покажіть, будь ласка, відповідно до порядку, ну, відповідно до того, як ви маєте звернутися до суду.
Відповідно, що... Дивіться, я вам ще раз...
Ви маєте звернутися до суду, якщо ви хочете, щоб було процесуальне рішення, з апеляційною скаргою.
Дивіться. Дивіться, я...
Покажіть мені, будь ласка, апеляційну скаргу.
Дивіться, поясніть мені.
Із цих всіх...
Дивіться.
Ні-ні, от дивіться, у вас ви не згодні з рішенням Печерського суду, правильно?
От, ухвалу.
Ну, дивіться, вас воно не задовольняє, правильно?
Ну, взагалі зі всім, да. Да.
Ви прийшли до апеляційного суду.
Ну, понятно. Так.
З якою метою? Щоб оскаржити це рішення.
І взагалі відкрити справу, розглядати, дивитися, що до.
Я розумію, да. Тобто Печерський суд вам відмовив, ви хочете, щоб апеляційний суд переглянув цю ухвалу, скасував її і виніс нову. Я правильно вас розумію?
Та взагалі, ну, взагалі відбулося щось якесь дії.
Ну, розглянув, да, ну, ну, правильно я говорю, да?
Ну, так.
Покажіть мені, будь ласка, апеляційну скаргу на рішення Печерського суду.
Дивіться, давайте я вам скажу так, наступне. От три скарги в апеляційний суд.
Ні, зачекайте, зачекайте.
Дивіться, секунду, я відповім тої фрази.
Ми ж говоримо фахово, да?
Давайте, да, фахово. Ні, не фахово, дивіться, я взагалі-то викривач.
Покажіть мені, будь ласка.
У мене є закон.
Ну, якщо, дивіться, якщо ви викривач, якщо ви керуєтесь законом про викривач, я вас почув уважно.
Дивіться, секунду, секунду. Да, дивіться, давай, секунду, давай слухайте мене.
Тепер, будь ласка, ні, дивіться, я почув вашу позицію.
Ні, ні, ви не почули, не дослухайте мене секунду. Дивіться.
Можу я тепер сказати?
Тобто, щоб мені викривачом бути, мені треба вивчити кучу талмудів, щоб шапку правильно назвати.
Ні, вам не треба нічого вивчити. Ні, правильно.
А що?
Не так трішки.
А як виходить?
От, давайте так, або ви говорите, я вас слухаю.
Ні, спочатку я хочу, ви мені скажіть.
Давайте, ви скажіть.
Тобто мені треба вивчити.
Ні, я не буду з вами, знаєте, це не діалог.
Да, давайте я скажу. Давайте я скажу.
Давайте ви скажіть, а потім я скажу.
Да, давайте, да.
Добре? Кажіть, будь ласка.
Дивіться, щоб мені викрити справу, мені написати, от щоб мені з вересня викрити корупційну схему на сотні мільйонів гривень, мені треба вивчити кучу документів, назвати правильну шапку, в змісті чітко пише, в відеопротоколі куча, що це йдеться про злочин, особливо в великих розмірах, по тексту видно, а мені кажуть, ви шапку не так написали. І ви зараз мені кажете, ви шапку, оказується, не так написали. Поясніть, може я дурак, я хочу викрити схему, а не навчитися, як шапку писати. Щоб ви зрозуміли, що це про злочин йдеться, а не про шапку. Тепер ви скажіть, будь ласка, що я не так зробив?
Ви все сказали?
Я хочу про злочин сказати. Так, так.
Зачекайте, ви все сказали? Можна я тепер буду говорити і не будете перебивати? Я ж вас слухав уважно.
Давайте, так, так.
По-перше, скажіть, будь ласка, коли я сказав, що ви шапку не так написали?
Ви мені кажете, покажіть, де.
Ні, зачекайте, скажіть, ну ви ж, будь ласка, відповідайте за свої слова.
Бо тому що перед тим мені так говорили і зараз.
Ні, ну ми ж говоримо з вами вдвох.
Ви кажете?
Ні, зачекайте.
Ну.
Я вас запитую, от ми з вами спілкуємося 7 чи 8 хвилин.
Так.
Скажіть, будь ласка, коли я сказав, ви ж це ж фіксуєте?
Так, так.
На відео все зафіксовано, так? Коли я сказав, що ви не так написали шапку?
Ну мені Ну.
Зачекайте, я вас запитав. Покажіть мені, будь ласка, свою апеляційну скаргу.
О, три.
Про шапку я вам взагалі нічого не казав. Тому я дуже прошу, будь послідовним, да, і конструктивно будувати да, розмову.
Так. Так.
Я вас дуже прошу.
Так.
І говорити фактами. На сьогоднішній день ви прийшли до Київського апеляційного суду, да? З якою метою? Ваша мета?
Щоб ви розібралися, що взагалі в тому дурдомі, що це відбувається, чому мені пише якась жіночка.
Ні, щоб ми розібрались в чому? Ви Конституцію, дивіться, я не прошу вас знати всі закони, я їх сам всі не знаю відверто, да, їх дуже багато, да, їх треба це.
Так, так, правильно, так.
Але ж Конституцію ми знаємо.
Та може хто знає, мені не обов'язково все знати.
Ні, а ви знаєте, ну, а ви знаєте Конституцію?
Я взагалі керуюся міжнародними договорами, Конституція це для громадян.
Кожен державний. Ну, а я керуюся в першу чергу Конституцією України.
Так. А я міжнародними договорами, бо тому що я людина.
Розумієте? А я Конституцію України, тому що я громадянин України, розумієте?
А я маю право на громадянство, я людина.
Це ваше право, я ні в якому разі, ми зараз не про це зараз говоримо.
Так. Так.
Кожен державний орган має діяти в межах своєї компетенції. На сьогоднішній день Київський апеляційний суд може, да, в даному випадку переглянути рішення Печерського суду на підставі вашої апеляційної скарги.
Вона у вас є на сьогоднішній день?
А це що таке?
Ні, апеляційна скарга. Є у вас чи нема?
Я не...
Покажіть мені, я ж попросив, покажіть мені. Ви мені подаєте дуже багато документів, я не можу зрозуміти, де апеляційна скарга.
Вот. Одна, друга.
Ні, давайте по порядку.
І це доповнення просто.
Апеляційна скарга де? Дайте мені в руки апеляційну скаргу, щоб я подивився копію. Я вас дуже прошу. Є вона у вас чи нема?
Секунду, секунду. От дивіться, одна, друга.
Ні.
Що вам ще треба?
Ні одна апеляційна скарга, де у вас?
От. І оце доповнення, це скарга і доповнення.
Це наказ, я дивлюся.
Бо я вже не знаю, дивіться, 20 березня, 1 квітня і 9, оце, да, от перша, да, скарга.
Ні. От, 20, оце 20 березня, да? Да, дивимося.
Потім доповнення до них.
Ну це ж не апеляційна скарга.
От я не, от, може, знаєте, може...
Дивіться, що ви просите? Ну ви ж маєте, ви ж перед тим, як звертаєтеся в якийсь орган, да? От ви правильно кажете, я хочу там заявити про злочин, я хочу бути викривачем, да?
Так.
Ви керуєтесь там відповідним законодавством, правильно?
Так.
От ви мені скажіть, от від Київського апеляційного суду, чого ви хочете? Хочете, щоб він переглянув рішення Печерського суду. Я правильно розумію?
І переглянув, і не тільки.
І ви...
Я ще хочу, бо тому що Печерський суд дуже негарно, він
Ні, зачекайте. Ми маємо діяти в компетенції наших повноважень.
повноважень, правильно.
Це правильно. Скажіть, будь ласка, що ви хочете від Київського апеляційного суду?
Я, по-перше, зазначив, що недовіру висказав Печерському суду і що переглянув справу, так.
Ні. Ні. Дивіться, Київський апеляційний суд не може розглядати питання недовіри судді.
Переспав.
Розумієте? Ну, навіть виходячи з ваших міжнародних договорів, да?
Ну, я...
Ну, ви ж розумна людина, ви фахова розумна людина, читаєте законодавство, теж це розумієте.
Так.
Так от, що може Київський апеляційний суд? Київський апеляційний суд може переглянути ухвалу Печерського суду, правильно?
А хто буде відповідати, що Печерський суд затягує спеціальну справу?
А для цього є відповідні інші органи, для цього є Вища рада правосуддя. Якщо ви не задоволені рішенням, наприклад, не то що рішенням, а діями судді в конкретному судовому засіданні, ну, ви можете звернутися, є для цього Вища рада правосуддя.
Ну, я пішов в НАБУ. Втікли. Ну, я піду ще.
Да, куди ви можете звернутися з відповідною скаргою, да, і викласти свої мотиви, чому ви вважаєте, що суддя там чинив так чи інше.
Я поступово.
І це їхня компетенція на сьогоднішній день, да, розглядати ваше звернення і давати оцінку. Київський апеляційний суд не може дати оцінку діям суддів. Він може переглянути рішення судді, якщо там були допущені помилки.
Добре, і переглянути
Так от я вас запитую, що ви хочете від Київського апеляційного суду?
все, що в їх межах, щоб допомогти мені.
В наших межах переглянути оце рішення.
Добре, добре.
Покажіть, будь ласка, де в ваших листах, які ви мені показали, ви просите переглянути цю ухвалу.
Там є, там треба шукати, там є по змісту, ну ми зараз можемо перечитувати, є по змісту все зазначено.
Ні-ні-ні, та ну зачекайте, ну. Ні, перечитувати не треба, дивіться, мені не треба перечитувати.
Правильно, є, там є все зазначено.
У вас дуже багато документів, це дуже добре.
Так, з вересня місяця збираю.
Я розумію, ваша громадянська позиція, ви хочете максимально допомогти державі. Це дуже добре.
Сотні мільйонів гривень фігурує.
Це дуже добре, але покажіть мені, будь ласка, документ, де ви просите Київський апеляційний суд переглянути це рішення.
Треба...
Покажіть мені його, будь ласка.
То я ж, ну, можемо сісти, я не знаю, зараз будемо шукати.
Ні. Ну давайте ми ж стоїмо тут, читаємо, де? Дивіться, де?
Ну, треба з'ясувати, чи вона право Ти беручи до уваги.
Ну де тут написано? От Ну, да. Де? Ну покажіть, дивіться, от що ви просите в Київського апеляційного суду?
Ну,
Ну, якби ви написали, от є таке рішення, да?
дивіться, ну, та є, там треба передивлятися ще раз, там все є.
От ні, зачекайте, ні, не треба, я вам просто поясню. От ви ж розумна людина, да?
Ну, так.
І дійте, будь ласка, розумно.
Так я не розумію, скільки мені треба.
Підготуйте відповідний... Ні, вам треба...
Скільки ще готувати? Злочин, де далі? Бюджет не доходить, куча грошей.
Ні, ви маєте...
Я мушу підготуватися, щоб за злочин розкрити. Я вже не розумію, що.
Дивіться, від того, що ми з вами зараз спілкуємося тут, да?
Ну.
І витрачаю я свій час, і ви свій час. Від цього користі не приноситься державі, розумієте?
Тому допоможіть тоді, сприяйте.
Так я вам пояснюю.
Ну.
Пояснюю. Як для того, якщо ви хочете, щоб Київський апеляційний суд в межах своєї компетенції, своїх повноважень, да, здійснив оцінку цього рішення, да, ви маєте до нього звернутися з відповідною апеляційною скаргою.
Ну. Ну. Тобто мені ще посидіти, вивчити ще трошки талмудів.
Не треба посидіти. Вам треба попросити те, що ви хочете попросити.
Та для чого мені просити? Я вказав, кажу, зробіть і зрухайте, щоб візьміть все.
Ви не чуєте мене.
Мені просити не треба нікого.
Ні,
Мені...
У вас рішення, ви в рішенні, вас не влаштовує в
ви не чуєте.
Я просто...
Ви розумієте, ви просите, не то, що просите, ви ставите питання, я не прошу навіть, можливо, некоректно виразився, вибачте, будь ласка, не просити.
рішенні якісь пункти.
Ви ставите питання таким чином, що ви позбавляєте нас можливості вам допомогти в цьому питанні.
Чому?
Тому що ми не можемо виходити за межі своєї компетенції.
А я кажу, все, що в вашій компетенції, зробіть по...
А в нашій компетенції це переглянути оце рішення. От якщо ви поставите про це питання коректно і правильно в своєму документі, тоді Київський апеляційний суд зможе здійснити відповідний перегляд цього рішення.
Да, я теж... Так, там десь воно є.
Але ви не в жодному документі не ставите.
Та чому жодної? Ви не бачите, отут, чи тут, чи тут, десь тут треба дивитися.
Ні, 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 ні. Ну де? Покажіть, я ж вас вже попросив. Покажіть, де? Ну це ж ваші документи. Покажіть мені, будь ласка.
Так, я просто не пам'ятаю, вже стільки всього, це ужасно.
Покажіть мені, будь ласка, де про це зазначено.
Да, я найду зараз, якщо сяду, ну, там є по змісту зазначено, що некоректно.
Ну давайте, я чекаю. Я чекаю, будь ласка, покажіть. Покажіть. Ну за...
І там є суддя, що Івлєва.
Ні, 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 зачекайте.
Ну, я розумію вас, зараз я, може, в тому всьому вже в нервах і прочі, що зразу знайду.
Покажіть. Та не треба нерви. Ми ж спокійно з вами спілкуємося.
Ну, то, я розумію, я вчора тільки, ви б бачили відео, як від мене в НАБУ втікали.
Да.
Це було взагалі це.
Я від вас не тікаю. Я просто хочу з вами вирішити це питання.
Я не кажу, я не кажу. Ну.
Да? Покажіть мені, будь ласка, де це про це зазначено?
Це треба шукати, сісти, сконцентруватися.
Та давайте почекаємо, давайте сконцентруємося.
Ну, ну я вам зараз от даже заявляю, щоб ти не шукав, щоб не хвилювався на тему мами.
Ні, давайте так.
І я підготуюсь, наприклад, більш детальніше, бо я не розумію, що відбувається.
Давайте таким чином.
Чому.
Якщо вам треба час, я вам надам можливість.
Ну, добре.
Ви зараз сядете в кімнаті ознайомлення.
Добре.
Знайдете мені, я до вас спущусь, ви мені покажете.
Добре.
Я ж не уникаю спілкування, але якщо ви хочете фахової і конструктивної розмови, то я вас дуже теж прошу бути фаховим і конструктивним в даному випадку.
Я зрозумів.
Розумієте?
Ну, я вас то розумію, просто я не розумію, що півроку робиться, чому мене всі втікають від мене.
Тому давайте таким. Ні. Є, ну, дивіться.
І мені шлють оту відписки, і мені навіть, я думав, що мені, знаєте, що напишуть?
Ні, ні, дивіться.
Мені не написали по 216 кудись передали. А мені кажуть, ви маєте право кудись звернутися. Я кажу, сприяйте, а вона мені каже, оця жіночка, каже, ви кудись собі підіть.
Ну, давайте знову, по-перше, не жіночка, да, а працівник.
Місяць чекала. Та, а хто вона? Вона жінка, ну працівник, ну жінка, ну я ж не образив її, жінка.
Вона працівник, да. Да. Я прошу, да.
Ну, вона мені не надала, не прийшла до мене.
Це перше момент. А тепер знову ж таки, ви Звертаєтесь до Київського апеляційного суду з якою метою?
Ну.
Ми про це вже щойно говорили. Якщо ви звертаєтесь, щоб Київський апеляційний суд за вас звернувся до правоохоронних органів, це одне питання. Якщо ви хочете, щоб ми переглянули рішення Печерського суду, це інше питання. Я просто хочу зрозуміти ваш мотив звернення до Київського апеляційного суду. І чи те, що ви, скажімо, те питання, яке ви ставите перед нами, це в нашій компетенції чи не в нашій компетенції? Ви ж зрозумієте правильно, якщо ви будете перед нами ставити те питання, що не належить до нашої компетенції, ми не зможемо вам допомогти.
А, ще одне питання, секунду.
Да, будь ласка.
Ще одне було. Я просто, да, я не настільки був компетентний. Я подав в Печерський суд.
Ні, давайте будемо послідовними.
Секунду, секунду, послідовно, дивіться.
Я вас дуже прошу, дуже вас прошу, будь ласка, давайте я зараз не буду заговорити за інші органи, за Печерський суд.
Ні.
Я зараз говорю за Київський апеляційний суд. Да?
От, зазначаю.
Тому я вас ще раз прошу, будь ласка, дайте мені документ, в якому ви просите в межах повноваження Київський апеляційний суд переглянути це рішення. Є у вас такий документ? Ви кажете, мені потрібен час для того, щоб я зараз все перечитав, вам показав.
А, секунду. Секунду, ще відповім.
Давайте ви знайдете цей час і ми попрацюємо.
Ще секунду. Ще моє ще було прохання.
Да.
Я подав на невиконання міською прокуратурою ухвали суду Печерського. Я подаю...
Знову ж таки.
Секунду, секунду, я зараз говорю. Я подаю на невиконання ухвали по 382 в Печерський суд. З 7 березня розгляду не було, і мені суддя пише, а в мене там ще я дізнався, що 10% відшкодування є.
Угу.
І він мені пише,
Я вас прошу просто документи. Угу.
і мені суддя підпалить, пише, ми відмовляємо вам відшкодування 10%, а за те, що не виконана ухвала Печерського суду прокуратурою міста, відмовили. Взагалі не розглянули, просто уникнули.
Дивіться, дивіться, ну ми ж з вами ж.
Розумієте, про що я?
Ну, дивіться, ще раз кажу.
Я попросив секунду, я попросив перерозглянути на невиконання ухвали.
Ви ж, дивіться, ну давайте цінувати, ви будете цінувати свій час.
От, не...
У вас теж, я думаю, багато справ і є чим займатися, да?
Так. Ну, я думаю, сотні мільйонів виявити це дуже вагомо, правильно?
І це дуже от, і якщо тим більше, якщо ви хочете чим скоріше це довести цю ситуацію до якогось гарного результату, да, то ви, будь ласка, давайте не витрачати час, а будемо діяти так, як ми з вами домовилися. Ви мені, будь ласка, зараз сядьте, подивіться, знайдете це в своїх документах, покажете.
Ну.
Якщо цього в документах нема, готуйте відповідну апеляційну скаргу, вона буде тоді зареєстрована, якщо вона буде коректно складена. Я маю на увазі, якщо ви правильно поставите питання перед Київським апеляційним судом, і вона буде розглянута так, як ви хочете. А поки ми зараз витрачаємо час і говоримо про чиюсь якусь бездіяльність, розумієте?
Ні, бо я тиждень тому на руки подав.
Ще раз кажу, я вас дуже прошу.
Ну, я вас почув.
От у вас є копії, да? Ви кажете, тиждень на руки.
Ну.
Я вас прошу, покажіть мені це. Ви кажете, я зараз не можу показати.
Ну так, да, зараз мене трошки сконцентруватися треба.
Сядьте, зберіться, знайдете, покажете, не знайдете, тоді підготуєте, на наступному тижні подаєте, і тоді вже будемо фахово говорити.
Ну, розумієте?
Але, ну я зрозумів. Тобто особисто вам там, наприклад, чи, ну,
Ні, не особисто мені, не особисто мені. Ви просто фахово підготуєте документ.
на голову суду.
Навіщо на голову суду? Це не повноваження голови суду, це повноваження Київського апеляційного суду.
Ну, зрозумів.
Розумієте? Вона буде тоді зареєстрована, вона тоді буде розподілена, да, і тоді буде відповідне процесуальне рішення.
Так, але злочин далі йде і треба його вже зупиняти.
Ну, от чим більше ми зараз з вами про це говоримо, да, тим більше ми витрачаємо часу.
То понятно, але просто що, чому реакції немає?
Розумієте?
От як взагалі, блін, ну бред. Справа не відкрита з вересня.
Ну, я не можу відповідати за чиюсь бездіяльність, розумієте?
А.
Я не можу відповідати там, за ті, хто від вас там тікає, я за них не можу відповідати. Я зараз стою з вами і спілкуюсь, да?
Зрозуміло.
Даю відповіді на ваші питання, да? І пропоную вам просто фахово і конструктивно продовжити оцю з нами роботу, якщо що стосується Київського апеляційного суду. Тому давайте, от і вас проведемо. В кімнаті знайомого, сядьте, ознайомтеся, я маю на увазі, розберіться.
Ну, добре.
Немає, тоді, будь ласка, готуємо, подаємо. От Ігор Віталійович, повідомляєте, що ви подали цей документ, він там на прийомі постійно. І ми тоді проконтролюємо це питання. Але я вас дуже прошу, дуже ключове. От ви зараз пишете відео, і хай воно буде записано.
Так.
Я вас дуже прошу, будь ласка, ставте питання перед Київським апеляційним судом в межах його компетенції. Не ставте ті питання, які не належать до наших компетенцій.
Ну, я зрозумів вас почув.
Будь ласка.
Але дивіться, секунду.
Ми не можемо вийти, ми державний орган, ми не можемо вийти.
Але ну, не державний, але не будемо спорити.
Ні, ну не будемо зараз сперечатися, але я веду до того, що у нас є на сьогоднішній день наші повноваження, і ми за них...
Ну, да, да. Але можна секунду запитати? Дивіться, якщо тут є йдеться про злочин, чому мені відписують через місяць, то не наша компетенція, чому вони не передали по цьому, про злочин?
Дивіться, я ще раз кажу, я ж не можу вам давати відповіді за ті органи.
Ні, от вас місяць лежало, і мені оця працівниця каже,
Ну тому що, дивіться, тому що Київський апеляційний суд це не скажімо так, не той державний орган, куди подаються заяви про злочин.
ну тут, але передали би по належності.
Заяви про злочин? Ні, нема такого.
А як так закинули?
Нема такої норми закону на сьогоднішній день, на жаль.
Місяць чекали.
Якби така норма закону була, яка зобов'язувала нас надсилати відповідні заяви, ми це зробили. На сьогоднішній день нема такої норми. Розумієте? Нема, на жаль. Я вам ще раз кажу, немає, її на сьогоднішній день нема.
Ну так, але просто глупо. А дивіться, тоді в мене йдеться про злочин, особливо в великих розмірах, які треба було розслідувати до місяця часу, максимум виявити. А мені оця працівниця, секунду, правильно.
Ще раз кажу, Київський апеляційний суд не є правоохоронним органом.
Але дивіться, оця працівниця, прочитавши про злочин, і мені тримала бумаги місяць, і через А відповідь, чому місяць?
Вона не тримала їх місяць, тому що про звернення громадян.
Вона каже, згідно закону я місяць. Який громадян? У мене злочин викривальний.
Злочин викривальний, щоб ваш документ був заявою про злочин, він має бути зареєстрований як заява про злочин.
Який місяць? Так. Що по тексту не видно? Так, було, скарга.
А в нас немає правових підстав реєструвати, ще раз кажу, у нас немає правових підстав реєструвати ваш документ як заяву про злочин, тому що ми не правоохоронний орган.
А для чого місяць тримав?
Добре, секунду.
Розумієте? Тому воно було зареєстровано як заява відповідно про звернення громадян.
Тоді, дивіться. А вона читати вміє, що там про особливо великий розмір?
А ви розумієте, про що я зараз говорю?
Вона некомпетентна? Я вас розумію.
Вона компетентна.
Чому, для чого тягне? Для чого?
Я вас дуже прошу вас бути компетентним.
Вона могла зразу від. Секунду. Вона.
Давайте, знову ж таки, ми зараз переводимо нашу дискусію в зовсім неправильний такий.
Да, я зрозумів, просто. Просто людина некомпетентна просто.
Ми знову витрачаємо час. Як ви сказали, а там хтось, вибачте мені, робить злочин.
Зрозумів, все добре.
Тому давайте в цьому напрямку рухатись.
Я вас почув.
Добре?
Добре. То ви проведете мене кудись?
Проведетесь, присядьте, ознайомтесь.
Угу, добре.
Добре? Це чий рюкзак?
А, візьми рюкзак.
Візьміть, будь ласка.
Угу.
І конструктивно, і фахово. Домовились?
Зрозумів, все добре.
Все, я вам дуже дякую.